Де нефтянки тут? Де я знаходжусь вообще взагалі? О, ось у нефтянка є. Каєв. Зразу Алайв мені заспавнив лут. Дякую, Алайв. Блять.
Я тут, я Дима. Я знаю, как мне.
Аккуратно, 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 зай.
No, no, don't worry, I'm naked.
Все, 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 не трогай, не трогай.
Кидай, кидай мене, Дімочка, я тобі покажу, що таке раста. Я звідки в нього ця гра, я засуджую нахер. Так ми вже майже наготові на нефтянку. Чуєте, де рибацьке село? Є тут десь? Сюди Діма йде, прийдеться Діму клацать. Прийдеться Дімочку клацнуть. Дімочка, не йди сюди, тут тебе буде смерть чекати. Тут, тут лучше не виживай. Краще йди на інше місце, чуєш? Діма! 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 Діма, кушать! Діма! О, fuck! Кушать!
Что? Ты где?
Кушать, Діма, мама, мама зове кушать, кушать. <laughs> Кушать, мама! Стоп, нам це треба. Кушать, Діма, Діма, кушать!
Самый тук, я барабу. Что полка?
Скільки тобі років, Діма?
Чешк.
Скільки?
Чешк.
Десять? Йому нема десяти років, ви що чудите?
Тут почка дол.
Що воно тут робить, це дитя? А що грати? Та нахер він іде, які грати? Мене б хто навчив би грати, блин. Прикол роблю собі обов'язково. Раз. Зброя два. Ніж три. О, дивіться, яка попка забув. Так, Алайв, не задивляйся. Е! Адмен! За що бабки заплачені, алло? Я щас ніхера не поняв. Адмен, бабки за що заплачені, алло? А. Це просто жесть, це що таке, якого хера? Ви просто, ну, не то, що ви, блін, е- красанчики молодці, ви такі аборігени, щоб ви, блін, ножку собі поламали інколи, блін. Засуджую.
Стоп, ми побороли, ні? Ми пливемо! Ми пливемо, розлагало, дивіться, фух. Це точно, мій країн... Враження? Не бачить. Ти абориген. Де твоє лайно? Яке ти в руках тримав? Я предполагаю, що ти тримав в руках. Ми ж можемо, по суті, навіть тут виживати, яка нам різниця? Один. Пішов, щучкай. Рано! Уа! У нас уже ес ка ес є. Блять, як він не помер! Треба камбекать, як він не помер, друзі!
Він, конечно, мансує. А, я поняв, що ти мансиш. Ви його точно, мабуть, не знаєте. Все, в мене буде такий круглий дім. І в мене не вистачає ресурсів на хату. Нормально. Де? Тут ми зробимо отакий прикольчик. Тут у нас будуть бочечки такі. Тут у нас буде така пічечка гарнесенька, дивіться. Бум. Пічка у нас іде ящичок раз. Ящичок два. Оце я називаю ергономіка. Упс, не туди. Треба частіше пригати, щоб вони отак от байтились. Сопля. Nice. Капець тут течія. Все-таки привет. Треба на низ ставити краще це все. Так, це ми скидуємо, блін. Це ми все скидаємо.
Та що ти там мансуєш? Мертвий. О, ні. Ого! То це не класичний бомж. Отмена. Ешкер якийсь прийшов, бляха, це хто такі? Угу. Угу. Як он так заспавнилось? Алло! Ну і лайно. Божечки, оце заради цього я сюди лутав синю карту їздив. Нарешті хоч нормальний відосик у нього скоро вийде, друзі, сидить, монтує. Так, е, спойлери буду казати від... За донат від однієї гривни. Friendly, friendly. <laughs> Що він танцював? Це свої якісь знову, блін. Що він танцював? Мені не подобається. Чому він танцював перед смертю? А ні, то не клан, то якась херня. Там був хазік синій побіг. Ну він бігає. То був не хазік, то був бомж. Ну, фармив, да. Фармив. Так, червона найголовніше. М, балон треба також засейвити нам. <clears throat> Давайте, мабуть, отак от робимо. Паливо крадемо. Падік на калаш. По-хорошому треба забрати. Все, back. Go. Пішов, пішов, пішов.
Так, ну ми вдома. Ми додомку приперлись. Ура! Скільки брухту? Скільки тисячу брухту у нас? Лол. Це ж до хрена, ні? Все, я готовий, ходімо. Ой. Ну, сейчас. Дефолт. Це було дефолт від цього аборигена. Давайте самі зробимо. Чи Томпсон, щось типу такого, і повернемось. Зараз ми камбекнем. Стоп, вони злутали її, друзі. Вони її просто злутали. Стоп. Хто це може бути? Розбився. Ревік? Ти серйозно? Який нахер Ревік? Гіки є в чаті? Гіки, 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 є в чаті? Гіки. Як їх там називають? <laughs> Люди, які шарять. Ти вже прийняв це чи ні? Ти вже прийняв цю смерть?
Hello.
Плюс фармілка одна. Ще один клієнт бігає. Сюди. А ну-ка.
Ой.
Що происходит?
О. Давайте собі якийсь сетік докрафтим. Або його треба спроб... Оце що таке? Або його треба якось спробувати так, щоб його вбити не пічки, але щоб... Нахер.
Хуй ебаный.
Та йди ти нахер, лох. Easy. Вони просто як зомбі, вони йдуть і йдуть, о боже. Стоп. Знову вони. Ек.
Розрива додомку прийшла. Треба ящики ставити ще, походу, якісь. Да, треба підкрафтити ящики. Треба прийти скрафтити коліматор вдома. Мертвий. Куда ви, мальчики, лізете? Хто тебе злутав, алло? Бачу. На хату нам нафармили мальчики. І семіки принесли, не треба вже крафтити. Кайф. Нахер я сюди прийшов? Просто поясніть мені. Це ж, це ж зараза тепер не відчепиться від мене. Печеру рейдять, прикиньте. О, господі.
Приймаємо їх тут. Я вийду звідси? Так, а вибирайте або карго, або йдемо рейдить печери. Пишіть. Карго або печера. Прямо зараз пишіть карго або печера. Що за хрен? Ой. Де там його рюкзак? Паум! Де калаш? Ну що, пігнали? Let's go. Треба переробитись, там треба фул хату зробити.
Фух, і куди складати лут, у мене питання, а ось очки є. Ні, ну ми, звісно, сьогодні нормально піднялись за стрімчик. За скільки? Скільки на цьому сервері ми граємо? Ми на тому сервері десь я годину пострімив, півтори години я пострімив на тому. А, ну ми вже стрімимо сім годин, жесть. Грубо кажучи, за п'ять годин ми, звісно, жорстко розвинулися. Дуже. Так. Ні. А, їх уже троє просто там грає. Нахрен тобі, я не зачинить мене вирішив. Та вони срані бомжі, друзі, алло. Ми ган з нього підібрали? Боже, як вони дверми пікають, це просто жесть! Скільки їх тут грає, я не розумію. Бля. А, це якась комедія, це просто що це за аборігени? Ні, їм, їм дійсно треба ця розрива, друзі, come on.
А, ні, їм треба, друзі, їм треба більше, ніж мені, чесно, ніж мені, я вам клянусь. Їм воно треба, тому що, ну...
Hello, man, hello. Man, man, man. Stop, stop, stop.
Don't stop the music. Все. Да, цілую в ротяку всіх прям крепко. І деяких, е, декількох людей я цілую в лобкову косточку, і виберіть між собою, кого я цілую з язиком. Одного цілую з язиком, інших без. Все, давайте, всім пока. Люблю, цілую, пока. <laughs> Ну херні намолов.